10-й місяць. Іде в нас відеозйомка. Я перекидаюсь. Дядя Федя копає бульбу. <laughs> Вже зиму подождали би.
Я роблю офіційно.
Чуєте, вже в зиму подождали,
Яка зима, ти що, баран трешковий?
та й собі все цього. Возьми пакета, дай дідові.
Слухай,
Передачу, зніму бульбу, зніму кобилку.
не чіпай мої кобилки.
Кобилочка, білочка.
Чистої породи.
Кусається.
Білка взять на його.
Мала.
Так.
Я боюсь коней, вони мене колись покусали.
Диви, о, бач. Хороший.
Ех, бо вона вас знає просто.
А то не чіпай його.
Вже бульбу тако спекли, заморозили і втопили.
Ти сам спік. Ти представляєш собі, зараз сам копати бульбу.
А який саме? 10-й місяць, дядя Федя.
Ти подивися, скільки ще бульби не копаної.
Де? Одна тільки у вас одну.
Пошов нахуй, блядь, де приїться побачиш. Командири, блядь, не повкопували.
Рота вимазав, що ви ротом,
Ти нахуй, ти командири не повкопували.
ви ротом збирали. Дай дідові пакета, хай він зараз він при цьому.
Я дам, блядь, тобі. Білка, скажи, на руку поцілуй.
Білка нарад кусить.
Бач, себе скажи записано.
Дядя Федя, ви таку мерзость не вживайте в лексикон.
Так. Давай так, давай грати, в общем так, у лото.
Що? А, вдавайте.
Так. Якщо ти вгадаєш, якщо я вгадаю, тисячу, так?
Так.
От скажи.
Подождіть, а що вгадувати?
Ти слухай старого.
У мене усілки з колосом.
Було два хахли, українці.
Да.
Один за бугор поїхав, а один остався на Україні.
Ага. Угу.
Той лягає спати, і той лягає спати. Той думає, що, і той думає, що. Ответ один. Ну що той думає в Польщі, що не спати, що думає, що нас на Україні спати. От думає, що думає.
А я откуда знаю, ви знаєте цю поговорку? Як я можу сказати?
Значить, собою нема що зробити.
<laughs> Каже, 1000 гривню.
Хлібак ти.
Я її програю, бо я не знаю відповіді.
Бач?
Ну добре, що вони думають?
Давай поставимо свого Якубовича, десь, хай подумає ті
Хай напишуть в коментарях, да?
розумні люди. Да, люди, вони згадають, не?
<laughs> Я не знаю, що не можу й думати.
Що?
Про сон.
От скажи, Білка, правда вони не згадають.
А на що ви білку сюди аж на Нефаль заперли ту білку?
Вона чистої породи.
Я в шокі.
Бачиш, вона бідолашка.
Ну.
О, от давай, от диви. Вони не згадають. Якщо вони згадають, то я їм плачу. Якщо вони не згадають, я їм.
<laughs> 1000 гривнів, да? А у вас нема стільки грошей.
Да.
У вас пенсія тільки 2700.
Я не диви.
<laughs>
Коні дав по голові.
Коника нельзя. Так, зазниму картопельку перш засниму.
Так, давай, давай, от згадай. Хороша, диви, бульба, бач, лежить.
Ой, і біла, а що тут буде?
Треба буде суп.
І біла, і чорна.
Яка, бач, всипана вся.
А?
Вся всипана.
Дай дідові рибу.
Там ти риба.
Хай попробує рибку червону. Я йому рибку привіз. 17-15.
Давай грати з тобою на тисячі рублів.
Я не граю на 1000 гривні нас рублів нема.
Так,
В нас грини.
твоє дозвіл.
В нас або долари є,
Є.
бакси є. <clears throat> Ну така бульбочка може бути.
Догодував. Ти представляєш, що це зараз саме вона і копати саме. Вже вона, знаєш, що, яка добре.
Диви, спечена. У торфові. Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, то.
Зниму ще воза, скільки накопали.
Я віддам воза зараз.
Зниму повербанк, бо ж сів телефон, не встиг зарядити. Мав їхати дяді Федю, я ж не мав сьогодні їхати знімати. Не мав їхати мутити контент, але мушу. Не летів би, але мушу. Так, картопля. А що якась і біла, і жовта, і зелена?
Що одна була,
Що?
то та, що разом манітна.
Разноманітна, <laughs> каже старий. Веселка?
То для суду.
Для супу, то для свиней, а не для супу. Для свиней. Ану подійдемо, знімаємо того гіше. Братка. Ану покажи, як крутиш. Хто крутить, той має. А хіба то бульба? Хіба то картопля? То тільки так. Погратися у господарство сільське.
Туши.
Що туши? Пару слів для преси. Нащо ти бачиш сюди з тим костею кобилою припер? Що, сам бульби не можеш викопати чи що? А де твій комбайн? Ти ж мав комбайном, сонце затуляє.
Який комбайн?
Тобі викопали комбайном бульбу. <laughs> Обіцянки ведуть нас в світле майбутнє. <laughs> Тут щось є? Диви, яка зверху бульбеця, диви.
На суп буде.
На який тут суп? Тут взагалі якийсь горох бачу, да? З тієї сторони лучше від мене.
Ну.
Бо там просто більш добрива я давав. <clears throat> Таке, щось може бути. Копання, каже, картоплі 06.10.2025. Щось трохи є.
Бо у мене є до тебе розговор.
Я йду їсти.
У мене ще дещо два слова. Діма, Діма, ну туши, туши.
Хлопець бере трактора, продовження. Каже, ти щось розкажу. Так, а який буде трактор? Т-25 ще одного береш?
Ну хана, побачу, стільки з цього гектара я візьму.
<laughs> То тобі не з цього.
То картопля.
Ти бач, не можемо того гектара добити.
Доб'єш, <laughs> гектара і два. Тут 50 сотих.
<laughs> Тут 50. Наша тобі та камера? Ти
Я не можу, я до старого пилити відоси йду до старого.
не знімай, бо я туди наче не йду.
Куда? Ходи з нами, ти не йдеш, нічого собі, звізда Ютуба будеш.
Звізда.
Ну давай номера пиши, хай дзвонять до мене.
А ну подожди.
Дзвонять?
Подожди, туши ту камеру.
Поки тушим.
Що ти хочеш? Дивися, вона хороша, де вона, яка зогнила, така зогнила.
Така зогнила далі.
Так.
А колись так і таку пору і копали.
То ще давай грати ігри.
Я ігри ваші не граю.
Ну як?
У вас які ще совєтські ігри.
От дивися.
Ще при СССР.
Чого? Український, там спить і воно спить.
Не, не знаю, бо нич.
І що він думає, от представ собі?
Нич.
А знаєш, що він думає?
Тільки таке говорите, щоб мене не заблокували.
Де слухай. Ой, сидить у Польщі, нога за ногу на лишку лежить, такий діловий. Думаю, я би ще до ці, ти, думаю, як би до ці ще машину.
Да. Пиши 098.
Ти одробив день, чуєш? Одробив день, так? Думаю, я би ще до ці машину купити. А наш, думаю, я викопати бульбу, ще б до неї подіти.
098.
Поняв?
04. 84.
Мелка, забери отсюда.
218.
Поняв, що і де й подіти.
Чуєте, як викопати бульбу, бо якби ви копали бульбу.
І подіти. А тут як би до ці ще машину купити.
А, типу таке порівняння.
То вже тако, знаєш, лишку там.
Але скоро ми будемо так само думати. Ви на бульби підніметесь. Чуєте, ви в своє время нормально піднялись, так що давайте тут не розказуйте тих байок.
Белка, п'ятого.
<laughs> Пузіко за що їли таке?
Бачиш, чоловік, 20 років кобили, яка вона чистої породи.
20 років.
Да.
Самольот.
Самоліт ще хуже.
Ну, одо краще, ніж там, з цієї сторони така собі. Ну добре, будемо їсти, бо я їсти теж хочу. Я приїхав на обід.
Чуєш, а хто вирощує?
Хто вирощує картоплю? Я хто?
Натуральний продукт.
Натуральна продукція без ГМО.
Диви, булки, пляшки, все.
Крохмаль.
Так, все, що хочеш.
Пузило вони, яке од'їли, яка погано живуть. Нічого собі, Європу їм давай.
Я собі кажу, це лежить на лишкові. І думаю, якби до ці купити машину, а я думаю, якби бульбу туди продати.
А-а.
Є різниця.
Вам треба клієнта на бульбу?
От хоч відео ще розкажу.
Дивіться, вам треба клієнта на бульбу. На картоплю, треба клієнт.
Ну.
Все буде, я напишу.
Який баран сюди приїде ще?
<laughs> Дядя Федя,
Вони тільки приїдуть до Заболоття, там знак стоїть. Запрещено.
ви що, ви чого, шугаєте клієнтів?
Діма, зараз, блядь, сонце зайде нахуй, нахуй ти ото знімаєш.
Так, що я.
<laughs> Сідаємо на обід.
Бачиш, що
Федя!
Доходи, Діма, цю.
Ідем.
Я раз.
Що?
Вода є?
Нема.
Є, гево стоїть.
Нема, бочка є.
А ти, батя, що?
Батя пообідав. Пузо підв'язав, заправився.
А вона є, хай де бере всі.
Каже, йде спати буде.
Туди, батя, на і ні.
Сокірою ти їздить, старий. А на що вам сокіра? <laughs> Що ж, дровішка по дорозі рубає. <laughs>
Хай буде.
Раз.
Хай буде.
Іду зніму, як крутить, побачу. Вертушка.
Хто крутить, той має.
Хто крутить, той має. Я десь вже це чув. Вже калоші другий хлопець перезувається. Слухайте, я так в скаут не сідаю в нових тапочках, як ти. <laughs> Нічого собі, калоші збоку. Ото легендарка, нащо ти китайці? Ти що, Сережко? Хоче хлопець щось мутиться з трактором. Диви. Оп. Включай вома!
Ну, пару днів.
Порадка глупить. До речі, тут він орав 2 по 25 плугом. Оце є та нивка. Тут вже картопля. Це було, виходить, відео того року. Ще так, як він там наорав, я скажу, що результат може бути. При тому, що там була солома, її ніхто не загрібав, не тюкував. Хоча яка вона була? Тут вона сильно не густа була, рідковата. О, качечка, дивіться, полетіла. Не видно. Друга. Заходить на фінішну пряму. Ну, зараз побачимо, що він там розказує, щось не те, щось погано. Ну, щось ніби копає.
Диви, як розсуває. А! То ж бачу, розсуває, дай взад. Дай взад чуть. Все, давай знов. Знову пішов. Пирій забиває ножа. О! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Страшно ходити. Слухайте. <laughs> Мама дорога, щоб де не поламав. Розсуває ганка, ну то ж. Ех, що тут казати? Де чиста? Нормально йде. О, бачите, дивіться, він дивиться просто вперед. Назад йому <laughs> не цікаво дивитись. А! Стій! Походу, шестерні немає. Може, є. Ні, є. Мафія Гути.
Натуральний продукт.
Натуральний продукт.
Чіпси можуть бути такі.
Чіпси.
Да.
Яка копочка, покажіть ще?
2 гривні.
Нічого. 2 гривні, нема грошей.
А що мені треба вставати, думаєш?
Я бідний.
Сам ти де?
Да.
Я собі встав. О, бачиш, яка ще українська, прикарпатська.
Прикарпатська українська. Дядя Федя, що скажу на ваші роки, ви роботяга.
Дай собі встав собі ковбасу, бачиш собі ковбасу, диви. Діма, раз.
Я батю знімаю.
Лимона.
Я не знімаю, фіксую на камеру.
Лимона.
Надо.
Нашу.
Ой, яка бульбеца.
Наша бульбина.
Нічого собі. А чого ти сюди не копаєш? І чорна, і біла. Яка хочеш.
Бери ведро занеси мені.
А на що ви гнилу кидаєте? Ну пошли, йдемо.
Так, гнила.
Беру одне.
На то, щоб гнила була.
Несу. Нема коли ми їдемо.
Ну то провалювай.
<laughs> З города, да?
Так.
Ну я теж одне несу.
Моя ж ведро взяти бульби.
О,
Одне відро бульби мені додому.
бери.
За доставку.
За доставку. Одне несу, Іван, візьми два відра їм шелехний. Щоб додому вже батя поїхав.
Я тобі казав, хахол.
Бо я буду.
Ти слухай, українець думає, де бульбу подіти то. А той спить, думає, як я до ці машину купити в Польщі. От тобі все.
Ну бачите, от тобі результат. Вам же небагато осталось до того воза. Нате.
Бачу як. Я думаю, як де бульбу подіти. А той сидить там, як ти спати, чуєш?
Подінем, то не проблема.
І думає, як би ще до ці купити колеса машину ще.
Щоб новенька була.
Да.
Без колес.
Палич допомагає. Все, завершую відоса, я їду я додому, що робити. Бо я бачу, що у вас тут багато роботи.
Мене нема.
Кого?
Приходьте.
Приходьте ще.
О, давай до віршки.
Кого?
Загадки.
Загадки ні. У вас такі загадки, що я не можу розгадати.
Я так напишу, що і кобилу сюди не розбереться їх.
<laughs>
Бач, бульбу кинули. І все поділено.
Ну. Дядя Федя, вам удачі. Працюйте офіційно з документами.
Я
А ми їдемо.
наші твої документи.
Ми їдемо утепляти льоха.
Фу.
Буде зараз зима холодна.
Ти порве кобилку все значили мої.
Кобилка пасеться. Життя в селі.
Века, офіційна там,
Это апарат.
що?
А то апарат, кажу, що.
То це всі породи.
Чиста порода.
А, не.
Природа. Той щось там ходить, типу щось робить.
Життя в селі. <laughs> Сережка, будь нормальним.
Ось копачку подарити мені.
Все, батя. 9 година вечора. Гляньте, яка пара. То я не куру, то реально такий цей. Хлопці їдуть <laughs> з картоплі. Не можу, щоб не запілити. Диви, де сидить батя.
Я!
Тр.
Що ти мені світиш в очі?
Дядя Федя.
Яка?
Диви, який Сережа чорний.
Де йди? Де що ти зараз?
Чуєте, а ви що, комбайном копали?
Комбайном.
Офіційно з документами?
Векши свою бандуру.
Чуєш, а старого б ж ніде не можна було посадити?
А де, нема місця?
Місця нема.
Стільки бульби.
Іди побач.
Ти що, ото вже то мільярди прибере.
Де вона взялась на мою голову?
А ви біля труби, бо у вас і печка.
А як же?
Бачите, тепло сидіти йому їхати.
Тепло, повний прицеп, то вже все? Ще ні. А що у вас там та і бульби стільки?
Ні, ще півсотні є.
Ще півсоти?
Діма.
Хлопці, 9 часов вечора, 9.
Я завтра ще буде 9. Векши свою бандуру.
Ні, я дайте ще зазниму таку у вас зблизька.
І йди, дав зараз тобі. Бо ти світиш.
Головне в калош офіційно з документами.
Там
Так, друзі, продовження. Вже картоплю викопали. Зараз посів зернових культур. Все, хай стоїть. Дядя Федя, а куди ви їдете?
Кропивники на праздник.
Коником. Сієте зерно? Там кобилка.
Не.
Як не фотографію, я мушу все фотографувати. Картоплю вже всю викопали. І буде продовження.
Слухай, Арсенція нема твого.
Як копали, як сіяли. Арсентій боїться кобили.
Ой, я, ба ззаду.
Боїться коня. Ну під'їжджайте, а ззаді мішки. Ух ти, диви, нічого собі.
Е?
Дайте засниму, як розвертають коні. Нічого собі. Передача Р. Ракета.
Вставай, вставай, стій.
А ось зерно.
Стій, батя. Батя, того компресора треба погрузити.
Тільки не сьогодні.
Компресор не продається. $250.
З собою міг.
За сохранение. За мною 1250.
І що, будете вручну сипати?
Я сівалка без
Чуєш,
Якийсь вопрос.
при параді, дядя Федя?
Там ти препарат і задаєш помалу.
Там 11 мішків на 2 гектари.
А міг є?
Поможіть йому, чи що ви?
А я сам беру.
Але ні. А не на те знімайте, ми будемо грузити. Дядя Федя, не беріть. <clears throat> Як приємно дивитись на роботу батька і сина. <laughs> Раз, два. 30 кілограм мішковий. Ви ще чуєте, він ще мішки перераховує, бо думає, що я зараз посіяв його мішка.
Хто?
Ти считаєш мішки?
Ну я бачиш одного.
А може він розпечатав, набрав, знову запечатав.
Запечатав, набрав, запечатав.
Бачиш,
І два.
А далі там 60 тоді мама мало буде, а? Це ще одне.
А на скільки ти береш? Чуєш, 25 кілограм на 10 сотих, мішкову 30 кілограм.
Арсентій виїжджає сюди з Мерседесом.
То мішок на 10 сотих хватить?
Де його машина?
А ви.
Його трактор, диви. Повноприводний.
Діма!
Що?
На 60 сотих хватить?
Скільки мішків? Я не бачу.
Ну, 10 сотих 60.
Возьми одного, хай буде, батя буде розсипати, він же сипле, він не бачить, скільки сипле. А ще без окулярів буде сіяти, то він насіє сьогодні.
Хай буде одне вийде.
Ви не забувайте, що він ще кущиться.
Ти жінка перший, не знаєш, да, правильно, соображає трохи.
Ти Діма мене Діма, Діма, скільки було?
Ти на агронома вчися.
12?
Да? Ні, 11 було.
Ну що?
11 мішків, ну скільки там лишилось? Раз, два, три, чотири. Ну 5, і одного 6.
Давай накривай.
А, 7 моду ти вкинув. Ну все, тоді я їду за вами.
Ні, то ще рано, ти що? Ще мені треба зорати.
6-5 часов.
А що, він буде орати, ви будете сіяти. Я того діда боюся, диви, галстук. А ну такі парика треба підняти. От.
Не таке, як вчора було.
Як в цьому, як і колись ходили в Совєтському Союзі.
Копійкою.
З копійки нема копійки.
Комісарики.
Бо зараз була б копійка. Зазниму коника.
Ні, не таке, як вчора, а замазаний.
Вчора взагалі то ужаси.
Ота, що треба звикися владить.
А як вам добре погрузити?
Кобилка, все, повноприводна.
Легко.
А ну що ти піднімаєш?
2, 3, 4, 5, 6, 7.
На лавку.
7 мішків.
Що ні? А ну ти.
Добре, я за вами поїхав.
Не можна їхати за мною, боже упаси.
Хіба там довго.
Його о, на лавку якось.
<laughs> Яку лавку, якщо ви його не вгрузите, він важний.
А ми лавку закопуємо по лавці.
Ну забирайте, бо що хто вкраде.
Тільки не зараз.
Хіба що знаєш що? Як батя де назад їхатимеш.
А то собі ось там на снідання.
Що котика забирайте собі. Миші ловить.
Тільки капусту тебе їсть.
То смерть для мишей.
А де Іван Павлович?
Де? Додому пішов, готовий.
Да.
Отдихати. Казав, отдихну піду.
Я зранку до його дзвонив.
Да, з алкашами я діла не маю.
Все, батя, я за вами поїхав. <laughs>
Що смієшся?
Ви, бо смішно ви сказали. Вимикаю і продовження далі. Офіційно з документом. Де номера на цього навоза? На кобилу є паспорт?
Є, як ферми побачиш.
Батя, немало зерна везеш? На ту нивку.
Що на ферму? Потім привезе, хай буде.
Ще так і не бачу, щоб сіяв. Ти сівалку настроїв. Зроби нормальний висів баті, щоб батя сіяв. Одинаково. Ну, мовчу.
Що ще?
Окинь одного мішка лише прив'язати.
Ні, ну то ж є один лишній. Ну весь, ти 60 сотих, то ж мішок 10 сотих.
Мішок биш.
Ну хай 10 считає.
Ну,
Ну 30 кілограм.
Ну 10 сотих хай. То 60 сотих, то стільки.
Так. Сажень є, мене поміряти.
5 мішків. 5 треба.
Іване, якщо поміряти 10 сотих, як буде виходити.
Плюс-мінус. Тут 7. Чи сівалкою їдемо посіємо?
А вже то мало заберу з собою сіяти.
Арсен, їдь сіяти.
30 кілограм вести кинути ще.
Їдеш? Він зайнятий, бачите, його дріфт.
Він поле обрівняє.
Да, він рівняє дорогу. Ладно, поки вони там вирішують.
Та забери свою камеру.
Забери камеру, сховай телефона.
Ти вже не знаєш, як треба, як у тюрмі.
Покажи йому факт.
Гречка.
<laughs> В тюрмі, каже, гречка. А з тушонкою чи без? Якщо з тушонкою давали гречку, в тюрмі сидів би всю жизнь. За когось мотав би срок. <laughs>
Казав прапорщик, мені вже тушонка надоїла в армії.
Надоїла тушонка в армії.
Так.
<laughs> Скаже. Все, поїхали. Поїхали, поїхали сіятись. У нас продовження. Федорович зорав поле. Видно, дядя Федя розсипав тритікал. Урочно 60 сотих. Будемо дискувати скаутом. Дискова борона поки яка є, такою дискує, бо там писали, що може тягнути більшу, так, але поки такої можливості немає. Зазняти я їх не встиг, як вони тут працювали, так як ми ще утеплюємо. Льоха. Хтось писав будиночок. Тому, друзі, зараз дискуємо. Я думаю, що на цьому будемо вже завершувати. Але я не знаю, перше таке роблю, щоб дисковою бороною після оранки дискувати тритікал. Ну, цікавий буде результат, як воно посходить. Тракторець працює. У нас вже 276 мотогодин. Поки що задоволення. А далі буде. Тому, друзі, коментуємо, ставимо лайкоси, підписуємось на канал. Всім дуже дякую за вашу активність. Ви самі найкращі. Всього вам самого найкращого.